Добрий вечір вам, малятка, хлопчики та дівчатка. Це я, дід Панас. По усяких етнічних фестивалях я блукав і до вас завітав. Казок назбирав цілий мішок. Розповім сьогодні я вам казочку про рукавичку. Тож якось гуцул рубав дерево у лісу. Знайшов таке дерево, що значить, що можна його зрубати старе, що не зашкодить екології, що, думає, старе зрубаю, нові повиростають, буде гарно. Ну, рубав він дерево, гуцул такий добряче роботящий, то він спотнів. Йому стало жарко, а він знає, що на морозі не можна знімати кожуха. То він скинув рукавички тільки, бо руки в нього гарячі, він напрацювався своєю барткою. Ну, значить, скинув рукавички і поклав їх поруч. Поки він працював, прилізає хух. То така істота, що якщо покладеш щось, воно його поцупить, десь пограється і покладе. Воно ніби десь поруч, а не знаєш. Ну, гуцул дерево то повалив. Бачить, одна рукавичка є, другої немає. Він шука, шука, не знайде. Ну, вже треба йти їсти, його жінка чека. Пішов додому, що робити? З однією рукавичкою. Раптом іде мишка. І бачить, гарна рукавичка. То як тут можна жити, мабуть? Дивиться така. Гей, а чи є хтось з тої рукавички? Нема нікого. Думаю, ну я буду тут жити. Ну, залазить. Бачить, тут гарно. Почала обустраювати, щоб там не склад для зерна, що стіни почала шкрябати, що де спати облаштовувати місце, щоб тепло було. Ну, працює. Іде жабка. Іде холодно жабці, бо зима то не для жабки, бо жабка замерзає зимою. Через сніг продирається. Бачить рукавичка, думає, то моє спасіння, гарне мешкання. І така, ей, а чи є хтось в той рукавичці? Ну, мишка говорить, ну я є. А чи можна тут з тобою мешкати? Ну можна, а що ти вмієш робити? А я можу лизати. Я за один раз можу цілу шпалеру облизати. Ну гарно, будемо шпалери клеїти. Ну, почали вони разом робити ремонт. Кожен щось робить, то робота йде. Ось іде їжачок.
Іде їжачок, бачить, яка гарна домівка. А чи є хтось у домівці? Вилазять мишка і жабка, кажуть, ну ми тут є. Він каже, а чи можу я тут з вами жити? Ну можеш, а що ти робити вмієш? Він каже, та в мене повна спина голок, каже, я шити можу. Ну то гарно, то є що робити, то треба вже розширяти ту рукавичку. Вже треба щось пришивати до неї, ще якісь покої, то робота буде. Ну, йожик то заліз в рукавичку, вони мешкають разом, і кожен щось робить, вже там і шиють гардини, занавіски, є що робити. Раптом іде барсук. Бачить, хм, гарне мешкання. Питає, а чи живе тут хтось? Вилазять звірі, кажуть, ну ми тут живемо. А чи можу я з вами? Ну, звісно, можеш, а що ти робити вмієш? Та я можу своїми пазурами то дерево обробляти, щось будувати можу. Ну добре, то нам є тут що будувати. Треба пристраювати тут вежі якісь, то хлів треба пристраювати. Ну, вони разом живуть. Всі щось роблять, всі працюють, іде заєць. Бачить, яке гарне мешкання. Тож тут можна жити. То питає, а чи є тут хтось? Вилазять звірі, ну ми тут є. А чи можу я тут з вами жити? Ну можеш, а що ти робити вмієш? Та я можу, бачить, і почав лапами отак от утрамбовувати сніг. Вони кажуть, ну то добре, то ти можеш тісто місити. Круг млинарський можеш крутити. Заєць, ну можу. Ну давай до нас. Ну почав і працювати. Вже борошно роблять з того зерна, що мишка назбирала. Вже заєць крутить млин, круг млинарський. Вже хліб почали пекти. Гарно стало. І тут іде вовк у шкіряному кожушку. Бачить, який хтось тут мешка, може якісь звірі. Думає, зараз я поживлюся чимось. Підходить і питає, а чи живе тут хтось? Возять звірі, кажуть, ну ми тут живемо. А чи можу я з вами жити? А можна, а що вмієш робити? А я можу вам про соціалізм розповідати. І керувати вами всіми. І дивитися, щоб ви з голоду не померли, а мені більше всього досталося. Звірі кажуть, у нас таке не треба нам. У нас керівників нема. У нас ото община у нас тут. То йди, йди, вовк, звідси, поки ми тут тобі повилазили, значить, з вилами, з граблями, у них там е, ров з крокодилами. Ну, крокодили то не справжні, то, а вовк то не зна. Ну, вовк таки думає, ні, тут робити нічого. То якісь звірі, вони кмітливі. І пішов шукати якого, когось дурнішого. Приходить гуцул додому, а жінка питає, а де рукавичка? А він каже, та загубив рукавичку. Вона каже, та то погано, то ж дуже дорога рукавичка. Там же орнаменти наші національні, культури нашої національної. Треба знайти. Ну, гуцул поїв, зігрівся, пішов шукати рукавичку. Іде, іде, бачить, якась домівка тут у лісі.
Що воно таке? І там і, і дим іде, і млин крутиться, праця йде. Хліви на першому поверсі, на другому гончарня. Але він бачить, та це ж його рукавичка там. Підходить і каже: агов, а хтось тут живе? Звірі лазять, ну ми тут живемо. Що тобі, гуцуле? Він каже: я перепрошую, не хотів вас турбувати, але це моя рукавичка, вона мені дуже дорога. Я так би хотів її забрати, бо жінка мене просила, щоб я її знайшов. Звірі кажуть: хе, ну може вже її забрати, бо ми тут уже наробили стільки, що та рукавичка вже нічого не вирішує. Вона вже тут зайва. Ми собі, ми собі нове зробимо. Дякуємо тобі, гуцуле, за ту рукавичку, може йти собі. Ну, гуцул забрав рукавичку, здивувався таки і пішов домой. Ото, дітки, вся казочка. Якщо хочете щось зробити, то ви не бійтеся. Починайте з маленького. Великі справи, вони з маленьких робляться. На добраніч.